22 квітня 1915 року у ході Першої світової війни під час атаки біля міста Іпр у Бельгії німці вперше застосували отруйний газ. Протягом 5 хвилин проти французів було випущено 180 тонн хлору. Із 15 тисяч отруєних третина загинула. 20 березня 1995-го. Метрополітен у Токіо. Послідовники релігійної секти Аум Сінрікьо розпилюють газ зарин. Гине 12 людей. 5 тисяч отримують отруєння різної складності. 21 серпня 2013-го. Сирія, громадянська війна, містечко Гута. Знов застосовано нервово-паралітичний газ зарин. Більше тисячі жертв, серед них діти. Опозиція і влада обвинувачують у вбивствах одна одну. Хімічна атака в Сирії – це третій випадок масового застосування хімічної зброї за останні майже 100 років. Ця подія знову змусила керівництво всіх країн серйозно замислитися над хімічною безпекою. Валерій Кухар був членом наукової ради при організації заборони хімічної зброї. Неодноразово делегувався від України на сесії конференції держав-учасниць Конвенції про заборону розробки, виробництва, накопичення і застосування хімічної зброї та про її знищення. Він зазначає, що до конвенції приєдналося вже 90% країн світу. Однак основна небезпека від тих країн, які цього не роблять принципово.
Ізраїль. Він підписав конвенцію, а не ратифікував її. Чому? Тому що його сусіди, такі як Єгипет і Сірія, вони не приєдналися до конвенції, але тепер Сірія вже приєдналася. Потім є Північний Судан, М'янмар і Північна Корея.
Щодо України, академік заспокоює.
В Україні нема хімічної зброї, не було хімічної зброї. У нас нема заводів, котрі виробляли навіть прекурсори для вироблення заріну. Нема.
Крім цього, за його словами, в Україні плідно працюють інспектори ОЗХЗ.
Це освічені люди, озброєні, мають прилади, які можуть детектувати, брати проби. І вони ходять по заводам. Не тільки ті, котрі колись виробляли хімічну зброю, просто звичайний хімічний завод.
Водночас академік зазначає, абсолютно убезпечитись від хіміків-терористів неможливо.
Фактично кожна країна може виготовляти хімічну.
Ну да, треба мати досвід. Досвід роботи в хімічній лабораторії. Японія, хоча вона членом Організації по забороні хімічної зброї, але вона не могла перешкоджати уряд і якісь органи перешкоджати Аум Сінріко створити хімічну зброю, а потім використати в токійському метро.
Тож журналісти «Знаку оклику» вирішили з'ясувати, наскільки українські збройні сили готові протистояти застосуванню хімічної зброї. Ми почали досліджувати реальний стан речей у військах радіаційного, хімічного та біологічного захисту, коротко РХБЗ.
Знак оклику у Харкові. Саме тут існує єдиний унікальний в Україні військовий навчальний заклад, де готують офіцерів-хіміків. І в нас є унікальна можливість побачити навчальний процес на власні очі. Гвардійський факультет військової підготовки при Національному технічному університеті ХПІ спеціалізується на підготовці за спеціальностями озброєння та техніка танкових військ і озброєння та засоби військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту та екологічна безпека. Нам із гордістю показують останнє надбання лабораторії. Це сучасна хроматографічна колонка японського виробництва.
Саме для аналізу бойових отруйних речовин.
Зарін можна оцим вимірювати.
Так, вона для цього і призначена.
Через декілька місяців ми отримаємо ще один детектор, і ми будемо визначати такі речовини з більшою точністю.
Користуючись нагодою, запитуємо, чи можна без спецзасобів врятуватися від дії смертельних газів.
Якщо є сода, розчин водний соди, змочити марлеву пов'язку і прикласти.
Втім, є один нюанс.
Якщо ви вже почули запах зарину, то це буде останній вдих в вашому житті.
Командно-розподільний пост розгорнути в районі перехрестя доріг.
А це практичні заняття курсантів п'ятого курсу – радіаційна, хімічна і біологічна розвідка та дегазація. Курсанти відбирають проби ґрунту, рослинності, землі та води, вимірюють радіаційне зараження. У хімічних лабораторіях визначають отруйні речовини. Далі розгортання авторозливних станцій для обробки техніки та автодегазаційних станцій для обробки обмундирування та спорядження.
Що зарин, що зоман, вікс, фосфорорганічні речовини. Повторне отруєння може людина отримати від своєї ж одежі.
І на завершення димова машина маскує дії війська. Як бачимо, гвардійський факультет військової підготовки має потужну і методичну, і лабораторну, і технічну базу для навчання курсантів та студентів. Однак є одне але – красномовна цифра, яка розкриває реальні перспективи українських військ РХБЗ.
Згідно заказу Міністерства оборони, ми отримали заказ на підготовку 5 фахівців військ РХБ захисту екології. Хотілося б, щоб було їх більше.
І це ще не все. Можливо, Олександр Васильович міг сказати й більше, але він людина в погонах. Військові хіміки втратять не лише в своїй кількості, а й в якості підготовки.
Есть предложение объединить вот такие военные специальности подготовки, как специалист радиационно-химической и биологической защиты и со специальностью военного инженера. Объем информации, который получает студент или курсант, соответственно, что оно тоже уменьшается.
І це не просто слова. Такі задуми підтверджує лист із Генерального штабу Збройних сил України.
Розглядається можливість укрупнення спеціальностей та спеціалізацій шляхом об'єднання, організація технічного забезпечення та організація бойового та оперативного забезпечення військ в одну спеціальність підготовки.
Тривогу викликає доля єдиного в Україні РХБЗ полку, розташованого в місті Самборі на Львівщині. Саме на його базі формувався батальйон, що брав участь у міжнародних операціях у Кувейті та Іраку. Його ж бійці ліквідовували аварію в Ожидові, однак Генштаб не дозволив знімальній групі потрапити на територію частини. Чому? Можливо, причину слід шукати в статті офіційної газети Міноборони. Командир полку Юрій Онищук заявляє, що частини скоро не буде взагалі.
У перспективному плані частин та підрозділів, які залишилися у ході реформування, ми не зазначені. Нова штатно-посадова структура, на яку ми перейшли з нового року, теж, м'яко кажучи, кризова, бракує людей.
Колишній командир частини про реформу знає і своїх емоцій не приховує.
Саме більша чисельність цієї частини була поза 500 чоловік. Це коли я приймав ту частину, як ставав командиром у 2000 році.
А зараз скільки людей?
Я зараз чисельність не знаю, але дуже-дуже мала. Чим тримати в такому стані, якщо що на мінімальному забезпеченні, це краще не тримати нічого.
Знак оклику протягом 3 тижнів намагався поставити кілька запитань міністрові оборони. Однак доля не перетнула наші шляхи ні у Кабміні, ні у Верховній Раді. 2 тижні наші питання вивчала особистий прес-секретар Павла Лебедєва. На жаль, зустрічі не відбулося. Відтак про покращення і реформу Збройних сил узявся розповідати член профільного комітету Анатолій Кінах.
На днях остаточно була затверджена комплексна державна програма реформування і розвитку Збройних сил України до 2017 року, яка якраз передбачає розвиток, оптимізацію чисельності і, що головне, оснащення Збройних сил України сучасною спецтехнікою.
Однак наші зауваження таки трохи повернули Анатолія Кириловича до тями.
Такі приклади, як ви наводите, я обов'язково перевірю через комітети Міністерства оборони, абсолютно неприпустимі.
Чи здатна Україна справді реагувати на сучасні загрози, зокрема хімічні атаки? Після розформування 19-го полку та нещадне скорочення замовлення на офіцерів-хіміків це питання більш риторичне і філософське. Мабуть, це може стати прикрою несподіванкою для президента Януковича на якійсь майбутній міжнародній конференції. Наразі ж можемо зробити висновок, що, за словами розвиток, оптимізація чисельності та оснащення у контексті реформування Збройних сил криється скоротити, розігнати і ліквідувати те, що залишилося.